Інструмент, про який мріє кожний покрівельник. Це перший у світі інструмент, здатний формувати дві або три складки одночасно. З ним ваша робота стане швидкою, простішою та просто ідеальною. Якщо ви займаєтесь покрівельними роботами, то знаєте, наскільки важливо мати інструмент, що працює так само точно, як і ви. FALZ BENDER від Buschmann Tools – це не просто фальцеформуючий інструмент, це справжній game changer у світі покрівельних робіт. Два інструменти – подвійна ефективність. Червоний для початкового згину, зелений для ідеального завершення шва. Працює одночасно на одному аркуші, економлячи час і зусилля. Точність без компромісів, жодних деформацій, скручувань чи нерівностей. Підходить для нержавіючої сталі, алюмінію, міді та цинку. Перевірена надійність постачається у захисних чохлах військового класу, які забезпечують довговічність навіть у найекстремальніших умовах. FALZ BENDER від Buschmann Tools обирають ті, хто знає, що таке справжня якість. Компанія КВЕРБ є офіційним представником Buschmann Tools в Україні.